Виконуємо номер 1647 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З двох пунктів, відстань між якими 9 км, одночасно назустріч один одному виїхали Чіп і Дейл на самокатах. Швидкість Чіпа була 10,5 км за годину, а Дейла у 1,4 раза менша. Через який час вони зустрілися? Знайдемо швидкість Дейла, відомо, що вона у 1,4 раза менша від швидкості Чіпа. Щоб знайти швидкість Дейла, необхідно 10,5 поділити на 1,4. 10,5 поділимо на 1,4. Щоб поділити число на десятковий дріб, потрібно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки цифр знаходиться після коми у дільника. У нас одна цифра. Тому переносимо кому на одну цифру вправо. 105 ділимо на 14. Виконуємо ділення куточком. 105 поділити на 14. 105 поділити на 14 беремо по 7. 4 множимо на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 7 – 7, да 2 – 9. Виконуємо віднімання. 15 відняти 8 буде 7, 9 відняти 9 буде 0. В остачі 7. Ми закінчили ділення цілої частини. Ставимо в частку кому, допишемо 0 десятих. 70 ділимо на 14, беремо по 5. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 1 множимо на 5 – 5, да 2 – 7. Виконуємо віднімання в остачі 0. У нас вийшло 7,5 кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість Дейла. Тепер ми знаємо швидкість Чіпа, вона 10,5 км за годину, і швидкість Дейла 7,5 км за годину. Вони рухаються з двох пунктів одночасно назустріч один одному. Знайдемо швидкість зближення. Для цього 10,5 додамо 7,5. 10,5 додати 7,5 маємо 18 кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість зближення.
А тепер ми можемо знайти, через який час вони зустрілися. З двох пунктів, відстань між якими 9 кілометрів, вони вирушили одночасно назустріч один одному. Тому 9 кілометрів поділимо на швидкість зближення на 18. Ділимо 9 на 18 куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо частку 0 цілих. 90 ділимо на 18, беремо по 5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 4 – 9. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 0,5 години. І запишемо Чіп і Дейл зустрінуться. Записуємо відповідь. 0,5 години. Ми дали відповідь на питання, через який час зустрінуться Чіп і Дейл, якщо вони вирушили одночасно назустріч один одному з двох пунктів, відстань між якими 9 кілометрів, та швидкість Чіпа була 10,5 км за годину, а Дейла в 1,4 раза менша. Номер 1647 виконано.